У першому В-класі 17-ї школи з'явилися новенькі меблі, сучасна стінка та полички. Першокласники прикрасили їх квітами і своїми творчими роботами. Подарунок молодшим школярам зробив депутат Житомирської обласної ради від фракції «Наша Україна» Олександр Дмитрук. Днями учні першого В запросили його у гості подякувати за меблі. Депутат звернувся до дітей.
Це моє кредо, скажімо, робити щось для людей, тому що якраз в цьому заключається життя людини, щоб жити заради майбутнього. Що таке майбутнє? Це ми всі, а в нас є діти, тобто ви. Тобто ми на сьогоднішній день робимо все для того, щоб, як правильно сказала ваша вчитель, що в першу чергу для любої роботи, для любого навчання є умови.
Олександр Дмитрук розказав, що сам родом із села Семенівка. Його мрія – збудувати там нову школу. За подарунок для першого В-класу депутату дякували педагоги. Відтепер у навчальному кабінеті стане ще затишніше, говорить класовод Ірина Клочко. А саме цього прагнули вчителі та батьки, каже вона.
Основну частину дня учні школи проводять саме в стінах школи. І тому ми з батьками ставили собі за мету зробити цей клас якомога затишнішим, комфортнішим, гарнішим, більш світлішим. Адже тоді б діти, мені здається, приходили з більшим бажанням, з більшим заохоченням до такого затишного, гарного, світлого класу.
Депутат побажав учням першого В гарно вчитися та слухатися батьків і педагогів. Сказав, що заради дітей хочеться жити, працювати і робити приємні дарунки. Першокласники приготували Олександру Дмитруку музичні вітання і побажання частіше навідуватися до школи.